Усім привіт! Дорогі друзі! Ми перебуваємо у відділенні Надвірнянської художньої дитячої школи на території дитячого садочка «Вогник».
І сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з викладачами Надвірнянської дитячої художньої школи і з майстер-класами. І будемо мати нині дуже файний майстер-клас по кераміці, і будемо мати теж фест файний майстер-клас з ткацтва. Дивіться, буде файно, буде цікаво. І я би попросив завідуючу відділення Алієву Надію Василівну, аби вона познайомила нас з усіма працівниками цього відділення.
Хочу познайомити вас з Віталієм Васильовичем. Він є викладачем спецпредметів і викладачем ткацтва. Далі у нас є Люба Степанівна, теж викладач спецпредметів, викладач ткацтва. І Вікторія Васильівна, зовсім молодий спеціаліст, викладач спецпредметів. Вона працює у нас недавно, але дуже хороший, гарний спеціаліст.
Ми вітаємо нашу чарівну пані Надію свя...
Пані Любу.
так, і пані Любу з святом віри, надії, любові, що сьогодні відзначаємо
І запрошуємо до привітань теж вас і запрошуємо всіх вас на майстер-клас.
віршами.
Ну, довжився. Надія Василівна, я знаю, що це відділення вже багато років є і існує, і має навіть свої традиції, тому просив би, аби сте розказали про нього, що ж тут такого є файного, унікального, чим воно займається. І знаю, що школа Надвірнянська дитяча художня, як я її все величаю, школа мистецтв у Надвірні, розростається, бо це не єдине відділення. Але просив би розказати про це відділення.
Ну, наше відділення працює вже більше дванадцяти років. Тут навчаються, взагалі воно було створене для, спеціально для тих діток, які живуть в цьому мікрорайоні. У нас навчаються дітки від шести до сімнадцяти років, тобто з першого по одинадцятий клас. А так як ми працюємо і знаходимося, взагалі наша школа на території дитячого садочка «Вогник», то ми тісно співпрацюємо з садочком, і у нас є групи таких маленьких діток, і вони вже починають відтепер привикати, призвичаюватися, вчитися мистецтву. Такі маленькі дошкільнята.
Власне, робота вашого відділення, яке має спрямування?
Наша робота спрямована на розвиток і поширення декоративно-прикладного мистецтва в нашому місті і в нашому краї. І через те в нас є не тільки такі загальні дисципліни, як рисунок, живопис, композиція, там історія мистецтва і Д П П. У нас ще є такі цікаві заняття, як ткацтво і кераміка. У нас є спеціально для того облаштовані майстерні, викладачі облаштували їх своїми силами для того, щоб дітям було цікаво і зручно тут займатися.
Ну і Богу дякувати, я так розумію, що наше мистецтво гуцульське, воно Від, не те, що вже відживає, а воно вже воскресло і вже стає на ноги і починає твердо йти не лише по нашому краю, але вже й по цілій Україні. Бо знаю, що так само приїздять люди з інших регіонів України вчитися, кераміки, наприклад, до вас, переймати інші ремесла. І дуже приємно, що Надвірна повертає собі статус міста, міста митців, міста ремісників. І в тому є так само ваша велика заслуга. Кілька років ви займаєтеся керамікою, кілька років ваші викладачі займаються теж ткацтвом.
Керамікою я займаюся вже більше двадцяти років. Це вже, я думаю, що достатній час для того, щоб трошки могти щось побачити і спробувати, і достатній час, щоб передати свої вміння і знання учням. А ткацтво у нас практично недавно, всього чотири роки, але за чотири роки зробили дуже велику, вчителі наші провели дуже велику роботу. Віталій Васильович, Люба Степанівна, вони обладнали кабінет, самі підібрали, знайшли ці верстати і зробили з дітьми, ви можете подивитися, ну, просто колосальну, колосальну кількість робіт, гарних, цікавих, яскравих, справжніх гуцульських робіт. Це є наша майстерня з художньої кераміки. Ми працюємо з учнями різної вікової категорії, починаючи від десяти років і до сімнадцяти. От ви можете подивитись на їхні роботи. Ми маємо можливість працювати з різноманітними глинами, з червоною глиною. Отак виглядає робота з червоної глини, з білою глиною. От ми можемо розписувати роботи кольоровими ангобами. У дітей отак виходять такі цікаві, гарні роботи. Е, можна затирати поливами, от біла глина затерта поливою. Також отакі роботи великі, вони просто розписані акриловими фарбами. А ще ми маємо можливість унікально займатися справжньою гуцульською керамікою. Ви можете подивитись ряд робіт. Це дуже унікальний розпис. Покривається коричнева глина білою, потім прошкрябується по ній візерунок. Далі ця робота випалюється і вже після випалу наноситься зелена і жовта фарби і покривається прозорою глазур'ю. Така цікава робота берегині. Це є дипломна робота нашої випускниці. Вона собі виконала отаких, отаку колекцію берегинь і е, ну, залишила нам для зразка, для того, щоб наші учні дивились, надихалися і створювали свої такі цікаві шедеври. Ті яйця – це не є кераміка, вони гіпсові і розписані, ну, теж згідно з нашими традиційними писанками, розписані нашими учнями, і ми їх навіть виставляли в церкві на Великдень.
Це у нас є колекція таких косівських робіт, робіт майстрів. Ці роботи ми придбали для того, щоб наші учні могли дивитися і могли надихатися, і могли створювати свої власні твори.
Надія Василівна, я вже от глину якось так помнєцькав трохи. Тепер, аби на цьому колі робити, що перше треба? Це треба посмарувати, чи це зразу кидати глину?
Найперше потрібно змастити гарно коло для того, щоб була в'язкість і до нього приліпився отой шматок глини.
Чим це маститься?
Прямо так глиною.
Ага, глину і все натерти.
Включайся.
Все?
Тепер треба гарно цей шмат глини гарно, сміливо, щиро приліпити.
Я вже думав, що хотіли мені з хліба відобрати.
Але при... приліпити так надійно, щоб він у процесі не вискочив і не пострибав кудись. Отак.
Зараз я його трохи відцентрую.
Наша основна мета – поставити цю глину на центр, так, щоб вона була посередині, крутилася ідеально, щоб не била, тому що якщо глина не посередині, у нас нічого не вийде.
Так. Боже, поможи.
На центрі. Але це така дуже е, праця цікава, тому що один неточний рух і вже наш виріб зіпсувався. Треба дуже точно, виважено, е, лишній раз руками не робити якихось таких різких рухів, точно виважено е, робити все, що я скажу, тому що ми зіпсуємо зараз виріб.
Добре, то що перше робити?
Найперше ми маємо зробити дірочку. Для того, щоб зробити дірочку, треба плавно звідси сходячи, опускати пальчик донизу і тоді вже там, а ну, легенько коло. Тепер ми можемо трошки розширити стіночку.
Отако.
Так.
Пальцями.
А що? Руку закріпив і нікуди нею не рухаєш. Глина має сама вирівнятись об руки, об пальці. Так, далі ми будемо тягнути стіночку. Він був вищий і тонший цей циліндрик, а тоді вже з нього отак.
То отак.
Отак і, і тягнемо догори.
Ага, отако, так?
Так. І руки не рухаються нікуди, так рівно, рівно.
Отако.
Ну, як, як зручно. Отак, чи може, чи може отак, як, як зручно.
А якби отако?
Ну, такий у нас вийшов горщик, не дуже рівний, але наш.
Я вам скажу, є така приповідка, що не святі горшки ліплять. Бігме Боже, то треба бути святому, аби це зліпити. Я не знаю, як це, яке це треба мати чуття, аби воно було не по всьому мені і не по всій хаті. Направду, то велика майстерність цим се бавити.
Наша основна мета – передавати свою майстерність, всі свої знання дітям, а також навчити їх любити і цінувати нашу спадщину, наше мистецтво, для того, щоб вони теж могли потім нести це у світ.
Художнє ткацтво ми тут заснували недавно. Ось. Це десь приблизно три роки, три-чотири роки. Зібрали тут станки, скільки могли, матеріали. Ось, кожен станок у нас призначений для чогось свого, так як і є. От. Станки ми з Косова загалом привозили. Я коли навчався, я мав можливість взяти ці станочки. Ось. Сьогодні ми будемо знайомитися з техніками виконання, такими елементарними по ткацтву. Будемо розглядати принципи, як формується тканина, як формується тканий виріб. Ось. Подивимося, як це виглядає вже в матеріалі. Будемо ще мати можливість роботи, показати, як робота знімається з ткацького верстата. Ось так, такий цікавий момент. І попробуємо також пару прокидочок зробити за ткацьким станком. Попробуємо бути майстрами. Так? Ось тут <clears throat> у нас на цьому відділенні художнього ткацтва, такому маленькому, є вже роботи, які за певний час були надбані працею такою дуже трудомісткою, тому що треба мати велике терпіння. Ось. Тут у нас є і гобелени, і килими, і аксесуарні такі речі, як сумки, браслети і так далі. Ось, у нас так, також ми маємо швейні машинки, які допомагають нам перетворити наші ткані вироби у красиві мистецькі речі.
На відділенні художнього ткацтва нашої філії у нас займаються діти різної вікової категорії, починаючи з десяти років. Всі дітки дуже добре знають, що таке є вишивка, але що таке ткацтво, вони чують від нас уперше. Тому е, найперше, що ми їх знайомимо словом ткати. Надалі ми їх знайомимо з їхнім першим ручним верстатом. До речі, рамочки, рамки, це називається рамка, заготовлені Віталієм Васильовичем, так як це Не жіноча така, можна сказати, справа, хоча і діти в нас пробують їх виготовляти, і батьків ми залучаємо. Так, ось є, це в нас така рамочка є вже трохи більшого розміру, бо маленькі дітки починають на маленькій рамці. Це є вже трохи для більшого розміру виготовлення гобелену.
До речі, рамка є дуже практичною е, <clears throat> у плані використання та універсальною, бо її можна самому і вдома виготовити, і з собою взяти, щоб щось допрацювати, наприклад.
Універсальною, так.
Ось. І вона дуже нас виручала на перших початках, коли ми тільки цей е, заклад, цю філію починали.
Починали, так.
Ось, тому всі ткали на рамках, і було дуже цікаво, використовували такі хитрості, щоб швидко це зробити, бо справа дуже затяжна.
Вчимо діточок натягати нитку основи на рамку.
Та, це є важливо, нитка основа, та.
Це дуже так, важливо, важливо її натяг навчити правильно натягати її, щоб було не заслабко натягнута, не засильно.
Та.
Як, яким буде виріб, така має бути ширина основи.
Є станки, які використовуються для того, щоб виткати полотняні тканини, ось, верстати, що мають е, такі дуже, тут є такі зубці, берда, оця частинка бердо, і вони мають дуже маленьку відстань для того, щоб мати можливість виткати делікатну тканину. Ось, і спеціальними техніками ми можемо отримати і ткану сорочку, і скатертину ткану, і рушник, і дуже багато таких корисних речей вже в сучасній тенденції. Давніше ще це були тайстри і багато інших одягових тканин. Так? Це за полотняним станком. Тепер підемо до станка е, килимового. Килимовий станок легендарний, дуже потужний, який пройшов через багато часу. У нас, особливо на Західній Україні, було дуже багато, ткали на замовлення. Е, цей. Ось з кожного був станок. І, та, і такий станочок був дуже цікавий тим, що на ньому можна було дуже швидко виткати, тому що станки мають різні склад, рівні складності по ремізках, по, цих, по цьому такому ремізки.
В кожній хаті.
Є на чотири ремізки, є на вісім, на шість. Ось, а це двохремізковий такий звичайний, який, за допомогою якого можна швидко виткати килим. Також уже потім в подальшому е, використовували для того, щоб виткати гобелен. Гобеленова техніка, вона теж має таку подібність до килимового, просто вона складніша у виконанні. Ось. І, звичайно, рамка, яку ми розглядали вже, теж є наступним засобом.
Тут ми бачимо такий фрагмент, де ми ткали.
Уже старшого віку дітки
Та, це наші учні старшого віку, вони ткали такий, е, такий фрагмент для того, щоб потім його використати вже в творі.
мають можливість
Або, наприклад, скажімо, іграш, іграшках, так як ми бачимо на цьому зразочку. Так? Ось у нас ми, коли знімаємо вже готовий витканий виріб, тоді виходить така краса.
так,
Ось. Ну і є такі роботи у нас по ткацтву спільні, колективні, так.
колективні.
І, і така одна характерна робота, ну і не одна, тут я бачу навіть декілька є. Ось це є дерево життя, така е, легендарна тема. Ось є е, теж такі на різдвяну тематику гобелен.
Це теж колективна робота.
Так. Ну тут ми вже бачимо, е, переплітається у цьому гобелені і текстиль, де ми поєднуємо різні техніки, так як тут іде. І так само тут дуже характерна така гарна колективна робота.
Райські пташки називається, так.
Та, дуже є багато технік. До речі, якщо би взяти ткацтво і зробити окремий такий навчальний заклад, воно би розбивалося на такі три кваліфікації. Ось там, де чуть килими, гобелени, там, де чуть одягову тканину, і також там, де чуть такі шпалерні ткання, дуже делікатні. Ці вироби це у нас теж діти меншого віку, учні ткали такі різдвяні шкарпетки. Так, вони туди можна навіть закинути цукерок, <laughs> якщо є бажання. Ось. Ну і вони з надією, що вони це можуть зробити, і ми їм віддамо, коли вже прийде час. Ми хочемо, щоб воно трошки побуло на виставках, так як в нас робіт таких небагато. І ще в нас є така теж цікава серія робіт «Янголи». Теж ми, ми, до речі, їх ткали не за станком, а на рамці, витикали оцю частинку і потім вже її оформлювали. Вирізали, підшивали, заклеювали, різні техніки використовували, і таким чином ми отримали таку цікаву іграшку, янголятку.
У нас дітки, які, наприклад, вже навчаються в четвертому класі художньої школи, вони починають, тільки знайомимо їх, ми їх з ткацтвом, так? І вже на перегляд ми повинні за декілька місяців ми повинні представити вже якусь роботу. Значить, ми що робимо? Ми починаємо з невеличких таких фрагментів. Це можуть бути як і браслетики, такі на руку можна робити, і такий, і нагрудна така може бути прикраса. Далі вже наступним етапом зразу ми приступаємо до окремих таких теж робіт і формуємо їх як в колективну роботу, тобто, щоб був, ну, представити гарно наш, нашу, обираємо тематику згідно планування, і тоді ще Займаємося оформленням нашої роботи. Тоді вже на перегляд ми маємо що показати. Відповідно, в перший же ж семестр. Це не дуже так просто, тому що це за короткий дуже термін потрібно і навчити, і вже щось і показати в художній школі. На, на наступне півріччя в нас уже ми в цьому класі представили вже дві навіть роботи. Тобто це дорослі діти, вони вже швидко схоплюють. От, наприклад, оце вже є зимова робота, це такий у нас вийшов клатч. Це така техніка, як, як верети колись такі робили. Тобто вони з цього, з цього кусника ми зробили отакий, такі цікаві, гарні, сучасні, е, такі клатчі, можна сказати. І так само от, е, виткали уже таку велику, таку більшу торбинку. Правда, ми допомагаємо нашим учням. Е, до речі, хочу ще сказати, що ці всі е, вироби ми е, веземо на різні виставки. Е,
Так, гуцульські фестивалі насамперед.
так,
Конкурси.
Так.
конкурси, так. Ми були, зокрема, з Віталієм Васильовичем, були, представляли наші учнівські роботи в Закарпатській області, село Кваси на Гуцульському фестивалі, в місті Яремче,
Вижниці.
в Вижниці на Гуцульському фестивалі, так. І дуже вони, до речі, гідно і пристойно в нас виглядають.
Це наші перші учні. Учні були різної вікової категорії, які пробували в різних техніках. Ткані подушки – це їхня саме перша робота по такому художньому ткацтву, серйозно така, і потім ми вже їх підшивали, і в нас вже їх залишилось трошки. Гобелени ось теж, це вже наступні наші роботи, коли ми знайомилися вже складнішою технікою гобеленовою. Там вже треба було добре попрацювати, багато терпіння. Це в нас є гобеленове ткання. Воно, як бачите, воно є дуже таке делікатне. Тут плавні переходи ліній. Це в такому абстрактному стилі ми брали фрагмент гобелена і його пробували перенести на виробі. А оці вже килимки, які ви бачите з пташками, це, це вже ми випробовували техніку на межову нитку за верстатом. Ось. І в результаті у нас вийшли такі чудові близнята.
Ви вже нам розказували чотири міхи цуда. Що ви вмієте, як ви вмієте, а тепер покажіть і мене навчіть.
Нарешті ми вже добралися, менше говорити, більше робити. Ось, то ми зараз попробуємо зробити пару прокидок, що буде слугувати майбутнім подушечкам.
<laughs>
То будуть ясічки.
Так.
Так, так, зараз наш важливий крок – це зрозуміти, як формується тканина. Для цього нам треба розуміти, що є фах, який утворюється в нитці основи за рахунок ремізок, оцих двох. Коли ми опускаємо одну ремізку, і за рахунок цього створюється такий, такий фах.
Тепер.
Кожен зі своєї сторони і разом.
Так. І.
О, супер. Давайте ще разочок.
Так.
Наступний. І таким чином ми формуємо нашу тканину.
М.
Робимо дугу. Дуга відіграє дуже важливу роль. Вона відповідає за те, що виріб був рівний і не стягнутий. І треба навчитися її контролювати.
Так. Можна змінити вже ниточку зараз.
Кожен має свою палітру кольорів.
Так.
Добре.
О, в мене стало гарно прибивати.
У вас то спільна робота дуже цікава.
Так.
Цей станок, не знаю, чи був заправлений ще на три, на трьох осіб. Зазвичай то одна людина така тче за станком, але так як в школі там своя програма
І декілька дітей можуть.
полегшена, та, і треба старатися зробити так, щоб і не важко було, і було цікаво водночас.
М.
Добре.
Можна спробувати змінити щось. Колір інший. Пане Андрій, ти вже зробив?
Ну, я пустив три ці, тепер пускаю ці.
Добре, давай, тут має значення.
Та, це у нас техніка така саме елементарна і дуже цікава, тому що вона є проста у, у виконанні. Вона називається техніка перебірного ткання. Це коли ми за рахунок комбінації кольорів ниток можемо зробити орнамент. О.
А ви вже показали нам, як заснувати полотно, як, з чого починається ткання, а тепер найцікавіше, а як його здоймити з кросен? Ану, показуйте.
Для початку нам треба відв'язати ниточки, ось, які прив'язані до, до цієї рами, яка тримає. Так. Добре, тепер йдемо, відрізаємо цю частинку.
І потім ці кінчики підв'язуються. І в результаті у нас виходить вже готовий виріб. Кінчики підв'язуються різними способами. Так, тепер,
На вузлики, так, чи як ви
Так.
то, то якщо нитка така не жорстка, то можна такою петелькою. Зараз я попробую, чи вийде.
Тут дуже груба товста нитка.
Ось, отакою петелькою затягується. Але це нитка жорстка, тому ми можемо просто зав'язати між собою, щоб ниточки під ткання не повилазили, коли ми вже будемо обробляти цю тканину, щоб воно трималося. І таким чином ми отримуємо такий, таку заготовку для нашого майбутнього твору. Ось. І вже з цього ми можемо, керуючись нашою фантазією, або зробити якусь іграшку, або щось придумати ще.
Став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, навчайся українському.
Люби своє, роби своє. Палець дгорі!
До зустрічі!